Всім привіт, з вами Valerie. І сьогодні я знімаю свою першу серію е, першого мого летсплею по Minecraft. Minecraft версія один і вісім. Е, зразу попереджаю, Minecraft абсолютно ванільний і в ньому модів повний нуль. І ми починаємо наш довгий шлях. Так. Мені прийшлось цю серію перезнімати, тому що о, мене дуже турбувало глюки, але я їх нарешті все-таки усунула. І так, о, як би це банально не було, я буду, як всі нормальні люди, рубати дерево. Як же я люблю тюльпани, це мої найулюбленіші квіти. Тому я їх зриваю і посажу в себе вдома. Ну, коли він в мене буде. Але до цього ще, я так думаю, далеченько. Так. Мені потрібно зробити сокиру і зразу здобути камінь, зробивши кайло. Так. Та ви що? Відкрила інвентар. Це таке величезне досягнення. Так, не буду втрачати час. І так, швиденько. Чого я ставлю замість верстака палки? Дивно. Ні, я краще зроблю дерев'яне кайло, а потім уже прямо швидесенько зрубаю, нарубаю собі камінчику і зроблю і, і, і кам'яне кайло, і так, здається, ми знайшли печеру. Зроблю і дерев'яне кайло, і... Ой, кам'яне кайло, і кам'яну сокиру. Усе повністю зразу. Мені, до речі, дуже подобається оновлення у версії один і вісім. Е, з'явились нові камні, такі як е, граніт, різні види граніту.
Це кльова штука. Дякую за оновлення. Так. І я чимдуж біжу до нашого верстака. Так, ми вже маємо дерев'яне кам'яний кам'яну сокиру, і зараз будемо мати кам'яне кайло. Тоді якось життя буде легше. Так, і я думаю, нам меч не завадить. Так, кругляк ми забираємо. Ось так життя буде набагато швидше розвиватись. Я думаю, потрібно он туди доплисти. А поки я зупиню, ну, щоб вас не мучити. Так, ми вже допливли. На жаль, я тут не можу ні поставити ні точок вейпоінта, нічогісінько. Тому прийдеться будувати величезну земляну башню. Або величезний будинок. Так. Мені дуже сподобався, до речі, цей острів. І... Але мені більше сподобався той острів. <laughs> І тому вам не нагадує ось цей міст такий підводний. Я зроблю тут міст. Це буде такий промисловий острів. Я тут буду рити шахту, тому що я вже там бачила вугілля. А там я побудую собі будиночок. Це прикольненько буде. Невже у мене нове досягнення? Зробити дерево. Ну я ж його вже й до цього рубала, якби так. <laughs> Якось глюкани... глюканутенький Minecraft у мене вийшов. О, яблучко. Нам фрукти, овочі і так далі. Ні м'ясо нам нічого це не, не завадить. Абсолютно. Так. Що сьогодні серйозно занадто людина, я вам чесно скажу.
Уа! Так. Я більше такого робити не буду, бо в мене глючить. Так, я поки туди перейду і не буду випробовувати ваше терпіння. Так, я вже дібралася до цього острову, і мені здається, що це соняхи. Так, але вони ще... Так, це соняхи. Вони повертаються до сонця, але чогось сонце там, а вони повернулись туди. Це наш соняшник. Соняшники нам потрібні, мабуть. Їх можна? Так, пелюстки кульбаби їх можна переробити. Думаю, я зроблю ось тут собі дім. Так, він буде тут такий красивий, але, на жаль, що дуже погано, у нас тут зовсім немає ніяких тварин. Нам потрібні дуже сильно тварини. А без тварин ми просто загинемо. І дерев тут, на жаль, немає, але в мене є два паростки дубу. Я їх посаджу і... І все, я їх посаджу. Так. Один паросток дубу і другий. Тому, тому що нам потрібне дуже сильно дерево. Не знаю, чи воно виросте, тому що тут дуже багато соняхів. Соняшників. Ну, я в слідуючій серії вже піду, я бачу, там якийсь острів провиднюється, і, і ось там. І ми вже підемо. Можливо, там є тварини, це буде дуже добре, якщо там є тварини. Так, я зараз розчищу територію і, мабуть, швиденько почну робити якусь цивілізацію. Так, у мене стак дубового дерева. Я поки не буду нічого вибудовувати там такого <laughs> грандіозного. Це вже потім, коли я розвинусь, а зараз мені потрібна хоча б якась невеличка маленька коробочка. Але я так думаю, я вже не встигну її зробити в цій серії. Так. Поки це так буде кімнатка, потім з кожною серією е, буду трошки добудовувати кімнатку, кімнатка за кімнаткою, і я сподіваюся про те, що у мене виросте гарненький будиночок.
А поки щось треба маленьке побудувати. На жаль, я не можу пересадити соняхи. Зараз багато в Україні соняшників, їх вирощують, їх, е, я бачила тисячі соняшників, які вирощують, і я б хотіла їх вирощувати теж у себе. Так, наш час закінчується. Е, тому підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, не лініться. Е, а з вами була Valerie і пока! До нових зустрічей! Зараз це все закінчиться, а я поки буду тихенько робити підлогу в своєму будинку. До нових зустрічей!